Ну, короче, ты понял.
Він приходить до свого побратима часто, спитати про здоров'я, чи все ладно в бізнесі, чи потрібна допомога. Офіс колишнього учасника АТО, а нині фахівця із супроводу ветеранів Юрія Гладиша та фірма приватного підприємця Володимира Кльоца знаходяться поряд. Сам Володимир отримав інвалідність на російсько-українській війні. Добровольцем пішов захищати рідну домівку на початку повномасштабного вторгнення. У складі 36-ї бригади морської піхоти разом із такими ж земляками-добровольцями тримав оборону Запоріжжя і не дав колонам ворога просунутися вперед.
Як всі, вибрав собі путь захист нашої батьківщини і робив це на нашому напрямку 30 кілометрів від своєї хати. І там отримав поранення. Ну, як вони двигались нас на Запоріжжя, я розбивав колони, тут стояв.
А 7 квітня під час виконання бойового завдання Володимир отримав важке поранення обох ніг.
Заїжджав на позицію, попав під обстріл і я не знаю, я не пам'ятаю, як це происходило, я вже був без сознання, я в сознання прийшов тільки в лікарні, коли на мені вже форму різали. І мені одну ногу зразу одірвало, вона під машиною осталась, а другу 9 місяців я спасав і також ампутували. Ну і плюс там ще попутно було багато поранень.
Це машина. Осьочки. Отака машина стала.
Після тривалого лікування у різних клініках України волонтери допомогли пораненому захиснику виїхати до Сполучених Штатів Америки для протезування.
Я туди приповз на костилях. Я на костилях, ну на подлокотниках, я без них вообще, ну как бы, а там дуже хороша реабілітація, дуже хороші протезисти.
Там, в Америці, Володимир отримав орден за мужність третього ступеня від президента України, який відвідав Америку з офіційним візитом. Його та інших героїв-захисників глава держави нагородив особисто. Після тривалої реабілітації Володимир повернувся до свого бізнесу, яким займався до війни, працює у сфері ритуальних послуг. Громада допомогла ветерану з виділенням приміщення. Відсутність обох ніг не заважає підприємницькій діяльності, каже чоловік. Бігає на протезах понад рік.
Ну, сміло можу взяти два повних відра води і йти з ними.
А тепер разом із чоловіком працює і його дружина Тетяна, допомагає оформлювати бізнес-документи.
Попередньо я працювала в Малокатеринівці в нас на Укрпошті начальником поштового відділення.
Громада пишається родиною ветерана. Молодші сини Володимира і Тетяни виховуються у патріотичному дусі і зараз навчаються у військово-спортивному ліцеї в Івано-Франківській області. Старший воює на Покровському напрямку на Донеччині. А для фахівця із супроводу ветеранів Юрія Гладиша Володимир сам багато в чому підтримка і допомога.
Він показав свій бойовий характер і не опустив руки і Веде активний спосіб життя і тримає свою активну громадську позицію у нас в громаді. Він не здався і він бореться.
Юрій Гладиш обійняв посаду фахівця із супроводу ветеранів торік у грудні і вже 3 місяці опікується ветеранськими сім'ями в усіх трьох населених пунктах громади і щиро радіє, коли вдається вирішити їхні непрості проблеми. Головне у роботі – інформаційна підтримка, каже чоловік, налагодження комунікації між ветеранами та певними службами, що можуть допомогти у вирішенні проблем земляків.
Намагаємося створити цей міст комунікації, щоб вирішити ті чи інші питання, які виникають у ветерана стосовно його пільг, льгот, яких-то засобів по реабілітації або таке інше.
Надважливий сегмент роботи – вшанування пам'яті полеглих воїнів і всебічна допомога їхнім близьким.
На даному етапі більшість питань виникає це у родини загиблих по оформленню документів, це службові розслідування затримують частини, тому що нагрузка на частини дуже велика, там фахівець 1-2 працює. А родини – це теж близькі люди, їм треба теж зробити документи, вони чекають це все цього, без їхніх відповідей з частин не можемо ми оформити ні виплати, ні все інше зробити.
Загалом у громаді 128 учасників бойових дій, а разом із родинами понад 200 осіб. Сектор ветеранської політики першим зустрічає захисників, які повертаються з війни, визначає їхні головні потреби і допомагає вирішити.
Частіше за все звертаються ветерани та члени їх родин за допомогою із соціальних послуг, реабілітаційних, психологічних, оформлення статусів та отримання медичних послуг.
А з 1 квітня у секторі ветеранської політики працюватиме ще один фахівець із супроводу ветеранів – дружина загиблого героя, яка має освіту психолога. Відтепер у Кушугумській громаді захисникам та їхнім родинам допомагатимуть два спеціалісти. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.